Ми, здається, в ефірі.
Ні, у Фейсбуці ще не вийшло. Оп! Є. І в ефір тут. Секунду. Фейсбук. Ютуб. Все. А, добрий день, шановні слухачі.
Добре, всім привіт.
А, дякую всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, і я менеджер з продажу. Також зі мною Вероніка.
Так.
Вона також менеджер з продажу, моя колега. А, як ви знаєте, ми проводимо серію щотижневих вебінарів на тему «Як заощадити кошти на логістиці та складах для Amazon продавців». Класна тема. Цього разу ми поговоримо на тему, на такі дві цікаві насправді теми, як імпорт вантажів до США і як митна інспекція впливає на цей процес. Це доволі цікава тема, мені здається.
Так.
І стратегії та поради для успішного проходження митної інспекції. Для тих, хто, можливо, вперше дивиться наше відео чи нашу пряму трансляцію, так, я хочу розповісти про компанію PETANI Logistics. Ми робимо логістику з України, Китаю, США та ю кей в різні країни. Вибачаюсь. У нас є склади в США, Канаді, Великобританії, Китаї, в Україні, як технічні, так і для обробки вантажів під Amazon. Наші логісти просто обожнюють складні перевезення. А також, якщо казати про США, то в нас є чотири склади. Які? Пам'ятаєш?
Е, я знаю, що у нас є Лос-Анджелес, Каліфорнія, е, в нас є Техас, Даллас, у нас є Нью-Джерсі, Нью-Йорк і...
Так. Все чотири.
Да, да, тобто ми все покриваємо.
Все. Так, як так.
Запад, схід, центр.
І в нас вісім років досвіду роботи з Амазоном, тому що ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Навіщо ми все це почали? Тому що теоретичних знань у, в інтернеті та вільному доступі достатньо. Насправді можна прочитати на любу тему, але ми розповідаємо з призми нашого практичного досвіду і прикріплюємо це реальними кейсами, чого в інтернеті доволі, доволі мало. Тому, кому буде цікаво, можете подивитися інші вебінари, вони на різні теми, і вам буде насправді дуже цікаво тим, хто возить, імпортує товар в різні країни. Тому, мені здається, можна починати, так? Наскільки я знаю, Вероніка у нас буде першу тему давати, я буду давати коментарі, можливо, якісь чек-листи, так?
Ну так, взагалі ми сьогодні будемо так розповідати про етапно, як взагалі це все відбувається, е, такою більш general information, і також будемо е, між строками говорити деякі цікаві речі, які можуть вам допомогти з імпортом до США.
Так.
Е, окей, е, наверно, починаємо взагалі з того моменту, коли ви вже знайшли постачальника, е, ви вирішили, який товар хочете продавати, і вам потрібно його довести до США. Е, взагалі перевезення, як ми всі знаємо, є авіаперевезення та морське перевезення.
Мгм. Мгм.
Е, можу одразу сказати, що якщо ви, е, вибираєте авіаперевезення, це, звісно, там транзитний час може бути там два тижні, але ви за це і платите набагато більше, ніж морське перевезення. Ем, можна, ем, так, і по морським перевезенням е, в нас є, звісно ж, ел сі ел, це коли ви відправляєте невеликий вантаж, і є еф сі ел, це повний контейнер.
Мгм.
Повні контейнера в нас зазвичай їдуть це двадцятка та сороковка, сороковка, в футах, е, виміряється все. Е, і можу сказати, ем, що якщо у вас менше двадцяти кубів, е, вашого вантажу, то вам краще повезти це ел сі ел, тому що якщо везти повний контейнер, там зазвичай по ціні вам не буде просто вигідно.
Мгм.
Е, да. Що таке ел сі ел? Е, це повний контейнер, але він збірний. Тобто у вас декілька людей, які розподіляють між, е, вами всіма, е, всі, е, витрати, да, всі витрати на морський фрахт та якісь додаткові платежі.
Я зрозумів. Мгм.
Е, так, і можу сказати, що тут, е, дуже важливий вибір правильної логістичної компанії. Е, дослідіть, які компанії працюють на вашому запланованому маршруті, е, подивіться на їхні види транспортування, е, інші маршрути, по яким вони їздять. Е, виконавши базову роботу, зв'яжіться з декілька ком-, декількома компаніями, е, щоб ви могли порівняти і ціни, і умови.
Мгм.
І також можу додати одразу, що завжди вточнюйте, що саме входить в ціну, е, пропозиції, і будуть, чи будуть якісь додаткові витрати. Бо, ну, і в тебе, і в мене були ситуації, коли, е, були такі, е, да, просто нашим клієнтам там хтось виставляв інвойси, вони просто переплачували.
Кейси. Ну, ну так, хочу доповнити, тут вони в Китаї виставляють, чи там в іншій країні, з якої відправляють вантаж, виставляють один інвойс, і він найдешевша пропозиція, яка є на ринку, і клієнти такі: да, в нас вантаж коштує один кілограм нуль цілих один долар, такого на ринку взагалі нема.
Тому... Мгм.
А потім, коли прибуває вантаж в, в країну призначення, їм вистачають додаткові витрати, які, як правило, стільки ж, скільки і основний інвойс.
Да.
І потім клієнт такий, ну, Добре.
Да, тому обов'язково звертайте на це увагу. Е, да, і можу також додати, що вам потрібна логістична компанія. Е, ми рекомендуємо, яка може полегшити так, останні етапи подорожі, зазвичай це називається last mile, е, включаючи роботу з усіма податками на імпорт і митне очищення, е, наприклад, як робимо ми, е, сервіс під ключ, тому да, звертайтесь.
Угу. Угу.
Е, і да, по цінам, цінові терміни, це також важливо знати, що більшість цінових пропозицій морських саме перевезень, а, вони дійсні лише протягом тридцяти днів. Наприклад, е, в нас ціна на експорт з України до США, в нас фіксована ціна вже два роки, але інші компанії, вони постійно змінюють ціни, е, так як я, це все залежить там від морського фрахту, від сезону і так далі.
Багато факторів.
Да, да.
А, зрозумів. А, що я хочу додати тут? Тобто, нам Вероніка розповіла про саму логістику, вибір логістичної компанії, так? Я хочу додати, що про таку тему, як секрет ефективного імпорту в США і як уникнути неприємних інспекцій. В даному випадку ми кажемо, наскільки я розумію, можна доставляти з Китаю і можна доставляти умовно, в даному випадку з України в США, так?
Мгм.
Це наші основні такі напрямки, ми будемо про них спілкуватися. Імпорт товарів до Сполучених Штатів Америки – це, ну, доволі захоплює, захопливе підприємництво, але воно може виявитися дорогим і дуже складним насправді. Особливо, якщо ваш вантаж підпада-, підпадається під детальні інспекції на кордоні. Це може бути інспекція на кордоні при виїзду вантажу з України. Це може бути інспекція вантажу в США при прибутті в країну призначення. Це може бути, ну, різні інспекції є, і вони можуть бути, бути від просто зробити рентген вашого вантажу, що коштує там умовно дев'яносто-сто доларів, а може бути від до там чотирьох-п'яти тисяч доларів і трьох тижнів, це мінімум, а, там, на Examination Yard, де вас будуть доглядати повний вантаж з вимогою віддати там певні образці до лабораторії.
Мгм.
Ой, там може бути що завгодно.
Жах.
Тобто, так. А, і щоб уникнути зайвого клопоту і витрат, ми підготували з Веронікою певні деталі, так, деякі секрети ефективного імпорту, які допоможуть вам, як клієнту, плавно пройти через митні процедури і вберегти ваш бізнес від небажаних інспекцій, тому що інспекція завжди небажана, завжди.
Мгм.
І перше, що правильно каже Вероніка, це що співпраця з надійним логістичним партнером, оскільки вибір правильного логістичного партнера має величезне значення. Який в нього досвід, Тобто досвідчена чи компанія з хорошою репутацією, тому що є імпортер, є експортер, їх також перевіряє митниця. А, тобто це може допомогти вам уникнути багатьох труднощів, таких як неправильна маршрутизація або недостатнє пакування вантажу. Також вона може надати консультації з митних питань і заощадити ваші кошти. І, ну, мені здається, найголовніше це, окрім консультації клієнта, який вантаж, як, як потрібно підготувати, чи правильно оформлений пакет документів, чи правильно він замитнений, чи правильно упакований у вас товар, там, чи є там на палеті фумігація, все інше. Це якщо це ел сі ел, умовно, так, консолідаційні контейнера, дивитися також на е, юридичну особу компанії. Тому що якщо юриди-, якщо компанія завозить все правильно і намагається робити все, як е, прохає митниця країни призначення, в даному випадку США, то це зменшує ризик самої інспекції. М. Передаю слово тобі.
Е, так, взагалі про е, митницю в нас е, після логістики е, в нас е,
Ну, вантаж прибув в країну призначення, що потрібно робити? Митниця.
так, е, але що, давайте подивимось на митницю до того моменту, як ви відправили вже ваш вантаж.
Мгм.
Тобто ви вибрали е, логістичну компанію, яка... <coughs> Перепрошую.
Мгм.
Тобто ви вибрали е, логістичну компанію, яка повезе ваш вантаж. І тепер е, настав час готуватися до митного оформлення та паперової роботи.
Мгм. Я можу поки доповнити, якщо бажаєш. Ні? Що незалежно від того, чи є ви резидентом насправді в США чи ні, Amazon, це, як правило, не виступатиме в якості імпортера, що покладає на вас. Тобто це повна відповідальність вас як продавця за дотримання правил митної інспекції в США. Правильно? Правильно, та інших установ. Нерезиденти, безумовно, можуть виступати в якості офіційного імпортера відправлень. Ми можемо робити таку функцію, так, імпортера нерезидента. Тобто, якщо у вас є компанія в Європі, якщо є компанія в інших країнах, ми можемо розглянути цю можливість зробити вас імпортером нерезидентом. А це дуже класно, тому що ви будете вести на власний пакет документів, що, ну, ви будете прозоро бачити все. Продовжуй, будь ласка.
Ні, я да, повністю згодна. Е, да, але для того, якщо ви вирішили і хочете виступити в якості офіційного імпортера, імпортера в США, а перше, що вам потрібно зробити, це придбати митну заставу, яка називається Customs Bond в США. По суті, це спосіб митниці переконатися, що вони отримують всі митні платежі і податки на імпорт вашого товару.
Так, тут насправді доволі цікава тема, тому що ми рекомендуємо завжди розібратися з митними правилами та вимогами.
Ознайомитися саме цими правилами, то, умовно кажучи, в даному випадку США для вашої категорії товарів. У нас були випадки, коли клієнти возили товар і дають нам, ми там перевіряємо з митницею, з брокерами, кажемо, з вас там умовно дев'ять і шість відсотків митних платежів. Вони такі, ми завозили по три і п'ять. Ми їм даємо прям вирізку з митниці, де вказано, що дана категорія продукції підпадає під дев'ять і шість відсотків, це буде правильно, оскільки якщо митниця умовно це побачить, вона виставить фі, змінить вартість, і ви все одно сплатите по дев'ять і шість, як це правильно. Тобто, а, ознайомтесь з інформацією для вашої категорії товарів, це охоплює дотримання всіх стандартів безпеки, здоров'я та екології.
Да.
У разі сумніву проконсультуйтесь з логістичною компанією, з брокером, щоб гарантувати дотримання всіх норм. Також хочу попередити, що є такі групи товарів, умовні як F D A та C P C. Це дитяча продукція C P C і F D A – це продукти харчування, все, що потрапляючи якимось чином впливає на людину. Так? І тут доволі цікаво, тому що дана категорія товарів підпадає більш під всього під інспекцію.
Мгм.
І також подивіться, щоб у вас були всі сертифікати, проходження незалежних е, е, іспитів, все, все, що вам є. Бажано це мати на момент, коли ви відправляєте вантаж ще з країни, де він виробився. Так, і надати це логістичній компанії, щоб це не було неприємним сюрпризом для вас. І, ну, мені здається, Вероніка більше розповість про комерційну документацію.
Окей, е, так. Після того, як е, початкова документація оформлена, е, настав час е, переглянути комерційні документи, які стосуються вашого конкретного відправлення. Коли е, ви імпортуєте до США, до США, ви повинні задекларувати справжню комерційну вартість товарів. Це саме про те, що ти казав.
Mm.
Е, митниця дуже добре розпізнає, коли декларується товар із заниженою вартістю, тому переконайтеся, що ваш постачальник виставляє вам рахунок фактуру за фактичною вартістю проданих товарів. Митницю не цікавить ваша роздрібна ціна, саме е, виробнича ціна. Як імпортер ви несете всю відповідальність за відправлення, тому будь-які проблеми з очищенням будуть вашою відповідальністю. Не постачальник, не експедитор, не ваш брокер, тому дуже важливо довіряти партнерам, з якими ви працюєте. До речі, деякі елементи необхідні саме для комерційних документів. Це зазвичай країна походження, Incoterms, умови постачання товару, дані виробника, габарити вантажу і валюта. Не, та, не дивуйтеся, якщо ваш логіст на перше ваше відправлення буде задавати багато питань, оскільки вони просто намагаються переконатися, що все введено точно та відповідно до митних правил США. Да, і по сертифікації, да, завжди перевіряйте всі дозвіли і сертифікати, які можуть потребуватись на ваш товар. Е, наприклад, в Україні багато дерев'яної продукції, і буває таке, що митниця може запросити сертифікат здоров'я е, або карантинний сертифікат, тому це завжди перевіряйте.
Хто, хто тато, мама на латиниці вашого дерева.
Да.
А, так, в даному випадку Вероніка все правильно каже. Правильна документація – ваш ключ до успіху. Я хочу доповнити, що логісти не, не тільки будуть запитувати вас пакети документів і запитувати, що це за вартість, що це за адреса і тому подібне, тому що ми цим пояснити для митниці. Вони також будуть запитувати фото, з чого зроблено, повністю в процентному відношенні, що там знаходиться, тому що а, кожний митний брокер буде потім назначати код, і для назначення правильного коду потрібно розуміти, що там знаходиться. Тобто правильна документація – це ваш ключ до успіху. Ваш вантаж супроводжується всією необхідною документацією, ви її готуєте, готуєте ще на початку, до відправлення. Це рахунки, фактури, інвойси, товарними накладними, сертифікатами, відповідними іншими документами, які необхідні. Підготуйте ретельно, переконайтеся, що вся інформація в документах точна і відповідає вимогам США, тому що, умовно, якщо у вас буде написано, що в коробці шістдесят юнітів, а приїде шістдесят п'ять юнітів, і митниця це побачить, буде біда. Це допоможе вам і всім іншим клієнтам, які їдуть в консолідаційних контейнерах, а якщо це ваш повністю, уникнути затримок і додаткових перевірок, і, найголовніше, додаткових витрат. Це, мені здається, супер. І, ну що ж, ми пройшли все, і що залишилось у нас?
Да, е... Е, да, я, да, і закінчимо просто по митним платежам. Е, там взагалі все стандартно, навіть е, якісь деталі е, ну, немає сенсу розповідати. Е, можу просто додати, що, да, як Антон говорив, зазвичай H S-код е, надається виробником. Е, якщо його немає, то тоді да, вже брокер е, його підбирає. Е, ви митні платежі можете перевірити, але е, в нас будуть, ми додамо веб-сайти, де ви можете це зробити. Але так, по твоїй історії, яку ти розказував, е, ну, в реальності це може бути по-іншому, тому завжди перевіряйте це з вашим брокером, з вашим логістом, е, щоб точно знати, які платежі можуть бути.
Можу доповнити. Можу навіть доповнити реальну історію. У нас був вантаж з Пакистану в США, і він підпадав під виключення з мита, тобто нічого платити не потрібно.
Mm.
Ну, перевірили, все класно. А, і надсилає нам потім фабрика документи, яка виступає експортером з Пакистану, а там інший код.
І фактично ми показуємо фабриці, що це не той код, вони ні, це той, відправляйте все. Ми спрашуємо клієнта, що робити, він відправляйте. Письмово під... напишіть, написали. Тобто і такі історії бувають, що насправді потрібно перевіряти, тому що це історія не тільки про інспекцію, історія про те, що скільки ви сплатите потім ще мит і митних платежів.
Да.
Так, вибачай, продовжуй.
Е, да, е, тут, е, да, там зазвичай в США є чотири е, мити, митних платежа. Е, це exclusion, про який ти, ти тільки но розказував, це мита, duty, H M F і M P F.
Мгм. Мгм.
Е, так, під нашим відео там будуть ссылки, на яких ви можете там е, приблизно подивитись, яка буде мита. Е, і також додам, що імпортні платежі завжди змінюються, е, в маю на увазі, що змінюються від країни до країни. Наприклад, дуже зараз вигідно імпортувати до Канади, бо Free Trade Agreement ми платимо тільки G S T або H S T, тобто немає великої мити. Це так, вам трошки advice.
Так, так, дуже дякую, тому що так, у нас є а, торгове сполучення з Канадою. Канада сказала, що вісімдесят відсотків наших товарів ми можемо імпортувати без а, певних мит, виключно митні платежі.
Класно.
Це класно, я, мені це дуже подобається. А також я хочу додати таку інформацію, що окрім цього, щоб уникнути певних е, нюансів з інспекцією, я хотів би ще пару пунктів. Це якісна упаковка. Потрібно завжди приділяти серйозну увагу до пакування вашого вантажу. Це один з найбільших способів уникнути інспекції, тому що саме інспектор бажає подивитися її. А конкретне маркування, антикорозійні засоби, там, допакування згідно з стандартами безпеки. А, взагалі, все, що має упаковку, також уточнюйте у своїх е, логістів, форвардерів, брокерів, тому що це достатньо цікава історія для митних служб. А, умовно кажучи, є певні групи товарів, які а, повинні бути спеціально промаркованими. Умовно кажучи, приклад, дитяча продукція в пакетику.
Mm.
На пакетику повинен бути що? Стікер дітям не давати.
Мгм.
Тобто навіть таке просте. І е, при, коли митниця бачить, ага, дитяча продукція, давайте подивимось, тому що там вимог просто на десять сторінок. А що також хочу сказати. Якщо, не дай Боже, ви потрапили на інспекцію, це повинна бути прозора та щира комунікація. Як ваша, як клієнту з форвардером, так і форвардера з митними службами. Тому що спілкування з митними офіцерами та вашими логістами, партнерами має бути відкритим і щирим. Якщо у вас будь-які сумніви чи запитання, не соромтесь їх ставити. Дотримання співпраці та ввічливості у взаємодії, взаємодії з митними а, службами можуть суттєво полегшити ваші імпортні операції. Вони хочуть подивитися, вони не виставляють вам претензію, так, ви за це сплатите, але якщо це буде а, некоректне спілкування, ви сплатите набагато більше.
А, тому, що можемо сказати? Імпорт в США і, да, і насправді в, ін-, в будь-яку іншу країну – це процес, що вимагає ретельної підготовки, правильно?
Дуже ретельно. <laughs>
Ну, дуже цікаво і ретельно та суворого дотримання правил, які там є, тому що є купа організацій, які бажають, щоб з їх правила були і вимоги всі використовувалися. Однак, якщо ви дотримуєтесь всіх порад, які тут умовно були сказані, і консультуєтесь з логістичною компанією, з менеджерами, з брокерами, і плануєте заздалегідь, ви зможете зробити цей процес більш ефективним та насправді уникнути непотрібних витрат і затримок на кордоні. На жаль, таке трапляється. Тобто не забувайте, що правильне партнерство з досвідченою логістичною компанією може зробити ваш імпорт в будь-яку країну набагато більш гладким і успішним.
Так.
Якось так. Нам, ми сподіваємося, що та, ця тема змогла вам щось підказати, ви змогли щось дізнатися дуже цікаво. Вероніка підготувала для нас чек-ліст, який буде під відео, і кожен може подивитися, так, все вірно?
Так, е, да, ми, в нас є такий е, невеличкий чек-ліст. Е, якщо ви е, початківець, плануєте е, імпортувати до США ваш вантаж, е, то ви завжди можете подивитись на ці питання, е, відповісти, і це просто такий е, self-check, е, тобто, ну, для вашої зручності.
Перевірка, чи все у вас є в наявності для того, щоб відправити вантаж і ні в якому разі там зменшити вирогідність того, потрапити на інспекцію.
Так. Так.
Ну що, мені здається, ми нічого такого а, критичного не забули. Я хочу нагадати інформацію про нас, те, що про нашу логістику, те, що ми також займаємося логістикою в ці напрямки і можемо для вас розрахувати. Є менеджер Вероніка, вона дуже досвідчений менеджер в таких напрямках, як Канада і Великобританія. Вона ставить власні консолі. А я більше відповідаю за Україну США, також у нас є певні менеджери, які відповідають за Китай США. А в нас є власні консолі України США, і насправді зараз в період к'ю чотири вони відправляються кожного тижня.
Мгм.
Також у нас є власні консолідації Україна,
Британія.
які відправляються кожних два тижні. Також у нас є власне консолідаційний контейнер вже з України в Канаду, котрий відправляється щомісяця. І є власний консолідаційний контейнер Китай США, який відправляється щомісяця. Я вже не кажу про такі сервіси, як ел ті ел, США, Канада, Канада, США, США, США і все інше. Це ми можемо відправляти там хоч кожного дня, як і авіа з України. Просто хоч кожного дня. Консолідації прямують в різні напрямки. На теперішній час у нас є три напрямки в США – це Нью-Йорк, Х'юстон і Майамі. Тобто ми можемо доставити в США насправді з України власну консолідацію в любу точку, крім Лос-Анджелеса. Це занадто дорого і довго.
Тому дякуємо вам, дякуємо, що ви дивились цей вебінар. Ми би хотіли вас побачити всіх на наступному вебінарі, тому що ми зацікавлені в нашій аудиторії, нам здається, що наші теми достатньо цікаві і можуть розкрити призму багато цікавих питань.
Так.
Дякуємо вам, бажаємо вам успіхів, бажаємо вам продажів Q чотири.
Bye-bye.
Ну, що?